Це молитва. Ми не можемо любити Бога до тих пір, поки немає живої глибокої молитви. Людина, яка читає молитву язиком, а не умом і серцем, в неї внутрі, як була скверна, так і лишилась скверна. Після молитви ви можете посваритися, після молитви можете осудити. Зрозумійте, що заповідь любові до Бога – це не переміна язика, це не переміна відносин, це переміна думок. Заповідь дана твоїй душі, твоєму уму, твоїй свідомості. Якщо зміниться думка, повірте, зміниться язик. Зміниться думка, повірте, зміниться і відносини. Бо добра думка несе вже мир. І мир має вас, буде кром вас. Якщо нема доброї думки, не чекай миру в сім'ї. Не чекай розуміння в сім'ї. Не шукай добра в державі, бо держава починається з сім'ї, з людської душі. Зрозумійте ці речі. Я хочу, ви не дивилися на мене, що я красномовець. Ні, я не є красномовець. Я є інструмент, якого не треба хвалити. Бог говорить сьогодні через мої уста, як через рупор. І скаже: помните, а я до вас приходив в храм через того грішного Онуфрія. Я говорив вам тоді. Ви мене там не бачили. Ви бачили тільки священника. Прости нас за це, Господи, за сліпоту нашу. Що ми це все, що зараз прослухали, не записали і вже й забули, що отець спочатку говорив. Тому, якщо щось чуєте Боже йде з уст, візьміть, занотуйте. Хоча б з того, що ви почули, хоча б одне слово візьміть, щоб воно, як те одне зерно в Робінзона Крузо, Кинуто і потім ціле поле пшениці дало. Щоб з цього зерна принесло багато плоду в вашому серці, в вашій родині, в вашому життю. Це важливо. Я хочу ви це осмислили. І чому я так постійно осмислене? Тому що ми осмислюємо тільки те, що поза нами, а те, що в думках, ми не осмислюємо. Бо ми не навчені осмислити те, що думаємо. Ми осмислюємо завжди все, що поза нами. Що сказали, що зробили, що там є. То осмислюємо. Можемо півдня отак осмислювати ходити, роздумувати. А на Слово Боже так не можемо. Не хватає ума, щоб так думати. Бо не навчені так мислити. Не навчені вникати в Слово Духовне, молитву. Тому хай Бог дає вам, коли читаєте молитву, старайтеся її навіть кілька разів перечитувати, щоб осмислювали то, що ви говорите. Людина, коли осмислює ці слова, які говорить, вона чує себе тоді. Вона чує, що вона говорить. А коли читає, не осмислює, вона не чує себе. Вона є глуха відносно себе самого, що думає. То називається, якщо ти не чуєш, то тебе і Бог не чує. Ти тим ображаєш Бога. Ти ж коли з людиною говориш, якщо ти не чуєш, що вона говорить, чи ти її не ображаєш тим? А ти ж самим Богом говориш, який знає твоє серце, знає твої думки. Над тим подумай. Бог на серце дивиться. Він каже: віддай, дитино моє, твоє серце мені. Бо мені серце твоє потрібно. І хоче це серце увійти і стати храмом в тому серці. Хоче наповнити серце благістю духовною, Царством Божим. А ти що там носиш? Всяку скверну. Я не кажу, що це вже сьогодні ви поміняєте, вийдете з крила. Ні, я наведу анекдот. Тільки не каркни, якщо крила ростуть. <laughs> То образно. Поки ти мовчиш, вроді ангел. Як рот розкрив, ворона. <laughs> Прости мене грішного. <laughs> Чому й народі кажуть, мовчанка золото. <laughs> Ну це поступово, повірте. Це як та квітка росте. Від весни до осені. Ми не бачимо, дивлячись, як вона росте. Ну коли осінь бачиш, вона вже розкрилась. Гарно.
Це вона може і швидше розкритися, і довше розкриватися. Це ваша молитва, це ваше сердечне покаяння в сповіді, це ваше часто прийняння живого Христа в серце, чи систематичне ходіння до храму. Все це якби підливання живої води у вашу квіточку серця вашого. Дає вам життя вічне, готує душу до переходу у другий світ. Не забувайте, смерті нема, є просто перехід. Можете не називати це смертю, просто називайте, мені треба буде вийти з тіла. І все. І піти там, де мене має зустріти Батько Небесний. І буде легше тобі сприйняти світ. Згідно. Тому молитва має бути завжди живою і сердечною. Так і покаяння. Дякую вам за таку терпеливість, що мене грішного вислухали. Дякую вам. Питання якісь є по тому, що я наговорив?
Вам дякую.
Скажіть, може, щось є таке щось?
Ще перепрошую, главу повторіть від Матея.
Значить, за що саме? Що слово «дух»?
Так.
Це Івана, 6 глава, 63 стих. Він крутить: дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слово, що я сказав вам, є дух і життя. Та дехто з вас в це не вірує, бо не живете. Амінь.
Дякуємо, отче. Знаєте, хочу купити кнопочний телефон, але собі так думаю, та якби я мав кнопочний телефон, я би не бачив відеоблогів отця Онуфрія. Не бачив би відеоблогів, не запросив би його на реколекцію. Не запросив би на реколекції, би ми всі втратили, а так ми придбали. Тому, що важливо стосовно інтернету, він не має нас формувати. Ми його маємо формувати. Тому закликаю усіх поширювати блоги, відеоблоги отця Онуфрія і інших священиків, які кажуть щось добре, наповнюють добром, тобто формують людину як Божу дитину. І тоді не треба буде кнопочних телефонів, інтернет стане інакший, добрий. Просто він наповнений слугами диявола поганими речами. Це можна змінити.
Якщо дозволите, я продовжу вашу думку. Я скажу, я знаю людей згідно горілки, що він все життя по 50 грам п'є.
То для нього горілка не страшна. А та людина, яка випиває 50, а зупиняється на літрів 5, я би не радив би навіть нюхати. То є те саме і з телефоном. Я ж не кажу, що не можна. Але якщо хтось вже без телефону того не може, це алкоголік такий інтернетний. Тому я раджу таких собі поставити таке не повне табу, скажімо, хоча б так, півчаса, і то тільки то, що мені необхідно, те, що мене не крутить, що мене не руйнує, тільки те подивитися.
Читати світло, а темряву уникати.
Да, темряву навчіться любити світло, а то поки не темряву любиш, то будеш темряву шукати. Амінь. Дякую.